Увечері двадцять шостого червня до реанімаційного відділення міської лікарні із значними опіками тіла швидка доставила п'ятнадцятилітнього юнака. За попередньою інформацією, хлопець, прогулюючись поблизу вокзалу, вирішив сфотографуватись на даху одного із вагонів.
Привезено дитину вкрай важкому стані з електротравмою, біля вісімдесяти відсотків опікова поверхня тіла, опіки глибокі, голови, кінцівок, тулуба, тобто фактично вся поверхня опікова рана, глибока, важка опікова рана.
Стан пацієнта лікарі реанімаційного відділення Центральної міської лікарні називають вкрай важким. Кажуть, наразі роблять усе можливе, аби врятувати життя.
Все робиться необхідне, все невідкладна допомога, інтенсивна. Дитина консультована обласними спеціалістами, комбустіологом і анестезіологом, але вкрай важкий стан, вкрай важкий. Він знаходиться на медикаментозній терапії, за нього дихає апарат на штучній вентиляції. Вкрай важкий стан.